Добрий день. Сьогодні 3 жовтня 2024 року. Перед вами сорт груші Ракета. Така назва. Ракета. П'ятий рік від посадки. Таке деревце неудобно трошки знімати. Вона прошлий рік вродила перший врожай, дала на четвертий, довго не було. Така сильно росла получилась. Ну, в принципі, може, то й добре. В тому році був врожай вже перший. І в цьому невеликий. Щось пошкодив мороз в травні. Ну, отак, де не пошкоджено, такі грозді було вгорі, воно якось низом. Практично нічого немає. Ну, трохи й низом є ось. Так, і друге деревце тут ще ось ракети. Ця гілка була теж загружена, її би треба ще повисити. Но помогли мені опять зірвати її. Тут ось грушки обірвані на цій гілоці ось. З відро зірвано з двох деревець, те, що знизу, те, що бачило. В общем, зірвемо її. Хіба на вершках трошки оставимо, де не дотягнуться. Ну, такий сорт. В прошлому році він лежкий буде. В прошлому році просто не вийшло в мене його зірвати, вона впала. Ну і не показав він, яка лежкість. Там, здається, до лютого тільки долежав, ну, ті, що впали. Грушки ж, саме розумієте, в цьому році зірвемо і подивимося. Вона на смак схожа, можливо, з чимось з ноябрьською, тільки в ноябрьській там нема кислиночки, а тут кислинка. Така хрустка чи тануча м'якоть, така щось середнє між хрусткою та танучою. Рум'янець трохи в цьому році є, навіть де койде. Продовгувата така грушка. В прошлому році отакої правильної форми практично вся була. А в цьому році таке, як ото в кюре, навіть на деяких є така полоска. Може, в родстві щось є від кюре. І такий рум'янець є. Десь на небагато, ну так десята частина з такою полосочкою. Можливо, це просто від того, що заморозок був. Так. 427, вона така важка.
448. Будемо наблюдати за нею. 342. 393. Ще тоді брав я її у Кривов'яза, він мені порекомендував її. Сказав, що дуже лежка груша. Каже, не пожалієте. Ну, взяв я живець, тоді, в принципі, будемо провіряємо її. В цьому році подивимося, як вона буде лежати. Думаю, буде лежати вона в звичайному погребі до березня місяця, як мінімум. Ну, а там побачимо. Така грушка. Ракета. На цьому все. Всім всього найкращого.